Святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси.
За підтримки Маловисківської районної організації Аграрної партії України у Хмелівському храмі Святого Миколая пройшов четвертий районний конкурс обрядової пісні «Різдвяні дзвіночки», у якому взяли участь 25 вокальних колективів.
Репертуар ми відбираємо, стараємося підбирати репертуар саме автентичну пісню, щедрівку, колядку, саме ті пісні, той репертуар, який говорить про цикл цих передноворічних та різдвяних свят.
На конкурс завітали близько 120 учасників із Маловисківського району. Кожен колектив підготував цікаву пісенну композицію. Послухати артистів зібралося чимало охочих, адже заходи такого формату для села рідкість, каже сільський голова.
Сьогодні у нас все відбувається перше свято таке на території церкви, Свято-Миколаївської церкви. Ми раді вітати всіх гостей, з'їхався майже весь район.
Символічно, що все відбувається саме 19 грудня, на День Святого Миколая, в одне з найочікуваніших зимових свят для дітвори.
Спонсором нашого районного конкурсу «Різдвяні дзвіночки» вже другий рік є Кирстя Олексій Леонідович. Він завжди готує гарні подарунки, він готує саме символіку цього свята з емблемами, там, чашки з емблемами. Він готує призи. В цьому році спекли 300 медяників. Бачили, дуже гарні, і всі діти отримали, навіть дорослі, всі були задоволені.
Учасники отримали смаколики, подарунки і, звісно, позитивні емоції від милозвучних пісень. Конкурс «Різдвяні дзвіночки» цього року видався особливим, адже місце проведення Хмелівський храм Святого Миколая є однією із архітектурних пам'яток нашого району. Йому більше 200 років. У різдвяній атмосфері з піснями та віршами усі присутні насолоджувалися багатством української культури.
Мир і щастя вашій оселі! Прийміть наші побажання на зимові свята веселі!
Маловисківська районна організація Аграрної партії України виступає спонсором вже не перший рік у цьому святі. Вітаємо діточок, адже вони чекають на подарунки. Для мене це вже є традиція саме в цей день робити добрі справи для діток.